Москалі себе вважали кращим військом світу, та штанці позасирали гірше, аніж діти. Хоп, хей, ла-ла-лей, знають в Гваделупі, що найкраще військо світу опинилось в дупі. З Кацапстану окупант їхав в Україну, підірвали його танк, робим домовину. Хоп, хей, ла-ла-лей, у москаля осанка, бо стирчить із його сраки дуло його танка. Їхав Прутін за Урал на велосипеді, трохи в лісі заблукав і зустрів ведмедя. Хоп, хей, ла-ла-лей, став ведмідь ригати, просто нефіг всяку срань в лісі під'їдати. Москалі у БТРі їхали, сміялись, підкорити Україну дурники збирались. Хоп, хей, ла-ла-лей, БТР палає, а московський окупант землю удобряє. Московити то чорти, геть не вірять в Бога, і в священну Україну провели дорогу. Хоп, хей, ла-ла-лей, перенаправляєм, там у пеклі їх, як рідних, Гітлер зустрічає.